Ну, грали дві молоді амбіційні команди. Так, і молоді хлопці. Гра виявилась, ну, на, на, на мій погляд, цікавою. М- міг рішити один гол що в ту, що в ту сторону. У обох команд були моменти. Тому думаю, що е, нічия сьогодні е, ну, м, закономірний рахунок.
Таким чином, ви задоволені результатом?
Е, та, в принципі, так. Наша задача, е, е, щоб е, молоді хлопці прогресували з кожною грою і навчити, щоб вони грали в футбол.
З цієї точки зору, задоволені чи ви грою своїх підопічних?
Так, так, задоволений.
Ви багато років провели в Чорноморці, багато років провели на цій базі, де сьогодні відбулася гра. Які відчуття зараз?
Е, <laughs> самі теплі. Мені завжди приємно сюди приїжджати, але це ж моя рідна команда, я тут багато років за нею провів. І бажаю, щоб у цієї команди, у першої команди Чорноморець, щоб вона грала в еліті нашого чемпіонату.
А які завдання зараз стоять перед гірником, гірником спортом?
Це воспитання молодих хлопців. І щоб вони могли грати як у Чорноморці, у Ворсклі, чи щоб ми гордилися ними, що ми їх тренували.
У вас з Ворсклою дружні стосунки чи є якась домовленість про
Так, так. У нас одна структура, і всіх кращих футболістів наших можуть забрати Ворсклу.
Дуже погане враження. На жаль, не виграли. Мені кажеться, ми повинні були вигравати сьогодні. Купу моментів не реалізували. Це питання до наших нападників і всієї команди. А так по грі поле в'язке, тяжке. Таке футболу, на жаль, мало було. З м'ячем дуже багато бігали. Чому? Ну, запитаю на розборі.
Сьогодні дуже багато було жовтих карток, а також одна червона картка. З чим це пов'язуєте?
Це емоції, молодіж, я їм розповідаю постійно, як нужно себе вести. Але не достучався. Ну і рефері, чесно, не, не, не дуже мені сподобалося, як він картки роздавав. У Гірника в першому таймі можна було вдаляти, але рефері так вирішив, це його рішення там таке.
А наскільки поламала гру нашої команди повітряна тривога, яка пролунала в другому таймі?
Та це не, не стоїть на це обращати увагу. Це наші реалії, тому треба виходити, грати, як не дивитись на це.